Сьогодні середа, двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година п'ятдесят шість хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують і не тільки, які цим покидькам допомагають руйнувати нашу країну зсередини, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо від кожного з нас, від дій кожного з нас, від прикладів кожного з нас залежить, в якій в майбутньому країні ми будемо жити. Чи в корумпованій, продажній, чи чесній і порядній. Без боргів і в гарному настрої. Шістдесят шість.
І хай буде соромно всім тим покидькам, які знущаються зараз не над тим, ким потрібно, а над тим, хто їм заважає красти. І заважає робити те, що вони зараз роблять, перетворюючи наших дітей на покидьків і злочинців.